Добраніч, Едіт. Добраніч, Марго. Е, стоп, qu'est-ce que c'est? Кому смски?
Ейвері.
Ейвері. Е, Ейвері? Це дівчаче ім'я чи хлопчаче?
Е, це важливо?
Ну, ну, це не важливо, аби не хлопчаче.
А я знаю, чому ти хлопчик.
Ну, і чому?
Голова лиса.
А, oui.
Я дивлюся на неї і уявляю, як звідти курча вистрибує.
Добраніч, Агнес. Ніколи не дорослішай.
Містере Гру, агент Люсі Вайлд з асоціації «Впіймай лиходія». Прошу пройти зі мною.
О, пардон, я... Заморозувач!
Краще називати зброю після пострілу, наприклад. Помада Шокер! Та лізь ти!
Ми асоціація «Піймай лиходія». Ми боремося зі злочинністю у глобальному масштабі. З'явився новий лиходій. Ви знаєте, як мислять лиходії, тому ми й запросили вас сюди.
А, у мене колька в нозі.
Я директор Силос Дурпопень.
Попень.
Дуже смішно.
І ти чесно врятуєш цілий світ?
Та запросто, baby! Гру знову в грі! Круті тачки, прибамбаси і зброя!
Як це працює?
Bido, bido, bi.